В наше повсякдення зайшло слово крафтове пиво. Будь-що може бути крафтове, але давайте розберемо, що саме означає craft. Craft – це ремесло. Значить, хтось бере і руками щось робить. Craft. Тепер давайте перейдемо з вами до Minecraft. Ви вже знаєте, що mine – це ремесло. А що таке mine? Один учень мені сказав навіть, що в нас в українській мові є схоже слово майно, тому що mine – це моє.
The world is mine.
Друге значення слова mine – це міна, тому в нас є така професія, як міньор, той, що закладає міни, miner. І третє значення – це шахта. Тому Minecraft – це ремесло, професія, копати копалини. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це саме зараз і записуйтесь на курси англійської мови. Пока!